Доброго дня усім шанувальникам театрального мистецтва! Вас вітає театральний колектив
"Соняшник"
Обласного центру національних культур в Ренійському районі. У липні цього року нашому центру виповнилося 20 років, майже стільки і "Соняшнику". Його учасникам від 11 до 60 років. Ми із задоволенням беремо участь у міських, районних, обласних культурних заходах. Наше місто Рені знаходиться на самому півдні Одеської області, на лівому березі Дунаю, де збігаються кордони з Румунією і Молдовою. Бессарабські простори, рідний край неозорий.
Де травиця у пояс,
де пісень рідний голос,
де лани із степами перевиті шляхами,
де духмяну хлібину ділять для кожної днини.
Українець, Гагауз, молдованин.
Болгарин,
Як брати у хатині, в неньці рідній, в країні. Бажаємо всім учасникам і організаторам третього всеукраїнського фестивалю театрального мистецтва доброго настрою, натхнення та нових творчих надбань.